Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про гомосексуальність та її природність. Ця тема стає все більш актуальною в сучасному світі, оскільки люди стають більш відкритими та прийнятливими до різноманітних форм сексуальної орієнтації. Перш за все, важливо зрозуміти, що гомосексуальність – це природний вияв сексуальної орієнтації. Як і у випадку з гетеросексуальністю, гомосексуальна орієнтація виникає внаслідок складної взаємодії генетичних, біологічних, соціальних та культурних факторів. Наукові дослідження показали, що гомосексуальність є природнім і народжується з людиною. Більше того, гомосексуальність відома з давніх часів і була практикована в багатьох культурах та цивілізаціях, проте деякі люди стверджують, що гомосексуальність є вибором, тобто людина може обрати свою сексуальну орієнтацію. На жаль, це неправда. Ніхто не може обрати свою сексуальну орієнтацію. Вона є природним і визначається генетичними та біологічними факторами. Крім того, важливо зазначити, що гомосексуальність не є хворобою або психічним розладом. Це лише одна з форм сексуальної орієнтації, яка може існувати поруч з іншими формами. І нарешті, важливо забезпечувати повні права та рівні можливості для гомосексуальних людей. Необхідно боротися зі стигмою, дискримінацією та насильною поведінкою, через які можуть постраждати гомосексуальні спільноти. Кожна людина має право на свою сексуальну орієнтацію та вільний вибір партнера. Зважаючи на все сказане, ми можемо зробити висновок, що гомосексуальність є природньою формою сексуальної орієнтації та не є хворобою. Ми маємо поважати права та свободи гомосексуальних людей і допомагати їм зберігати гідність та гармонію в суспільстві. Я сподіваюся, що ця інформація стала корисною та допомогла вам краще зрозуміти природу гомосексуальної орієнтації. Будьте відкриті та толерантні до різноманітних форм сексуальної орієнтації, адже це робить наше суспільство більш різноманітним та багатшим. Дякую за увагу і до зустрічі наступного разу.